Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні у нас середа, а це значить, що огляд моїх покупочок, що можна в АТБ купити по акції. Ось багато таких всяких вафельок на акції взяла, іноді часто виручають до якоїсь кави. Йогурт по акції, сметана слав'яночка по акції, кефір. Зараз теж гарна там ціна в акції. Хвалили дуже апельсини з АТБ. І зараз, до речі, вони в акції теж спробуємо. Ну, мандаринки, ще кефір якийсь новий, бо в нас раніше таке було тільки молоко і сир кисломолочний, тепер є кефір і гарна на нього ціна. По акції туалетна бумага. Отакий бургер-соус уже брала. Дуже класно, мені подобається у лаваші закручу, шаурму, типу дома робити. Дуже класно. Цукерки своя лінія знову в акції. Ромашка подобаються нам. Ось така квасолька ще в акції є. Жіноча гігієна взяла. І ось отакі серветки 150 тут штучок, теж класна ціна, дешевше, ніж ті, що в економ пакеті. Ну і лаваш, бо треба. Такі сухарі пшеничні, хлібці, вата ще, хлібчик для тостів такий беру зі злаками, з льоном. Ну і хлібчик ще бездрожжєвий, це вже в магазині. Ось така була моя сьогодні покупочка. Ще є масло в акції, але забула взяти.